Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. З вами проєкт «Міста сили». Ви дивитесь мої новини. І одразу про головне. Живе попри 4 дні поспіль ворог атакує Харків та регіон. Під прицілом цивільна інфраструктура. Ворог не зупиняється ні перед чим. Міжнародні та студентські турніри, всеукраїнські ігри і чемпіонати. Площа майже 20 тисяч квадратних метрів. Це все про Харківський палац спорту у Немишлянському районі. Він найбільший у місті. Його окупанти цинічно знищили прямим влучанням трьох іскандерів 1 вересня. По прилеглій території росіяни вгатили ще трьома ракетами С-300, 400. Тепер спорткомплекс вщент зруйнований, але в ОВА пообіцяли відновити, залучивши кошти місцевого бюджету та допомогу союзників. На місці злочину росіян побувала команда моїх новин. Нині палац спорту огороджений червоною стрічкою. Територію охороняють поліцейські та нікого туди не пускають.
Ми стояли 40 минут, поки все це прикрутилось. Це було жах. Страшне дуже. І там все розрушено, його нема. Там, ну, скелета навіть нема. Він такий страшний. Люди всі перепугані. Там сразу нам лікарства дали, поміч оказали. Ну, це взагалі страшне щось.
Был дуже сильний взрыв, дребезжали окна, шторы ходили ходуном.
У цьому ж районі російська ракета пошкодила водогін. Цілий район залишився без водопостачання. Організовано підвоз води цистернами. Директор комплексу «Харківводоканал» запевнив, нині активно працюють над поверненням води в домівки. Впевнений, найближчим часом проблему буде вирішено.
Після влучання російської ракети тимчасово без водопостачання порядка 25 багатоповерхівок, ну десь приблизно там 10 тисяч населення. Водогін будемо ремонтувати десь 2-3 дні, але це велике пошкодження.
Зачинено назавжди. Такий графік роботи тепер Google Maps показує у одного із торгових центрів Харкова у Салтівському районі. Він теж опинився під ворожим вогнем 1 вересня. В обласній прокуратурі наголошують, окупанти гатили винятково по цивільних.
Це металеві уламки характерного зеленого кольору. Саме цей колір характерен для ракет типу «Іскандер-М». Крім того, в руці ви можете побачити теплоізоляційну обмотку від двигуна ракети типу «Іскандер-М». Крім того, за даними контролю систем ППО, була зафіксована швидкість цих балістичних ракет в повітрі. Вона склала близько 6 тисяч кілометрів на годину.
Унаслідок обстрілу цього дня постраждало близько 50 осіб, семеро з них – діти. Найменше потерпілий – 3-місячний хлопчик. У нього гостра реакція на стрес. Усіх, хто потребував допомоги, доправили до лікарні.
Це дуже важкі травми, це переважно травми і голова, і грудна клітина, і черевна порожнина. Частішали травми по ампутаціям кінцівок. В п'ятницю до нас було доправлено на декілька людей з травматичними ампутаціями кінцівок, які були на місці події залишені, і врятувати їх вже не вдалося ці кінцівки.
Серед поранених і ці чоловіки. Лікарі розповідають, їм сильно пощастило, бо залишились живі.
Перед працею, думаю, кофе попити вийшов. І чую звук самоліта реактивного. Думав, самоліт, а воно вибух і на підлозі. Ну, а потім спасались уже. Кричу: "Мамо, виходь з квартири, горить все". Ну, а з мене кров, що так все порізав.
Я не встиг, вийшов на вулицю на декілька хвилин. Ну і ззаду скло вже, коли прилетіло, ось ногу пошкодило.
Частина поранених вже залишили лікарню. Інші досі під наглядом лікарів. Їх щодня обстежують та надають всю необхідну допомогу, розповідають медики. Багатьом витягують осколки.
Якщо уламок не є угрозою для життя, то вони залишаються і в плановому порядку потім ми їх видаляємо. А наразі видалили ті, які були угрози для життя його.
А де були ці уламки?
Були на передній грудної клітини, м'яких тканин, пошкоджена артерія пошкоджена була, кровотеча зупинена і стан пацієнта задовільний наразі.
Серія потужних ударів по місту після відносного затишшя почалась 30 серпня. Тоді ворог одразу атакував декілька районів. Влучив, зокрема, в дитячий майданчик та багатоповерхівку керованою авіабомбою. Майже два під'їзди будинку непридатні для проживання. Це понад 60 квартир. Жителі цього будинку відселені. Тимчасове житло надали трьом родинам, які звернулися за такою допомогою.
Надалі будуть проведені всі необхідні експертні дослідження щодо придатності, тобто будинку там 8 під'їздів, один непридатний для проживання точно, сьомий під'їзд під питанням, оскільки пожежа була досить значна. Значить, ну і далі питання зашити всі вікна, тому що біля 3,5 тисяч вікон у нас були вибиті по всіх абсолютно фактично локаціях.
Протягом останнього місяця літа країна-агресорка 11 разів обстріляла Харків із різного виду озброєння. Вперше ворог застосував нетипову зброю «Грім Е1», гібрид ракети та керованої авіаційної бомби. Загалом внаслідок обстрілів у серпні постраждали 147 людей, 24 з них – діти. За фактом обстрілів правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У серпні тривогу у місті оголошували 213 разів, інформує місцева влада. Вона тривала майже 380 годин, а це майже 16 днів. Тобто у харків'ян більше ніж півмісяця лунав сигнал повітряної тривоги. Водночас люди не втрачають оптимізму. І попри такі напружені останні дні вірять в краще.
Будемо залишатися, місто ми своє не віддамо ніяким оркам, ніяким. Будемо захищати до кінця. А микаться по світу вже не хочеться.
Ну що ж, друзі, віримо в краще і ми, а також підтримуємо Збройні Сили України, які дають відсіч окупантам. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Діліться в новинах своїх регіонів в коментарях під цим відео і обов'язково натискайте вподобайку та дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску.